Литовська компанія представила баражуючий боєприпас – це легкий дрон для точкових ударів підрозділами піхоти. Випробування почалися навесні. Утім, в компанії запевняють, що всі заявлені характеристики вже протестовано і підтверджено. Наразі виготовляють невеликі серії апаратів і передають їх на додаткові випробування передовим підрозділам Збройних сил України. Постійна експлуатація на фронті використовується як частина доведення системи. Про це розповів засновник компанії. Конструкція дрона поєднує вертикальний зліт-посадку квадрокоптера з енергоефективним крейсерським польотом на крилах. Це дає великі можливості розгортання без спеціальної інфраструктури. Дальність польоту 50 кілометрів – це початкова специфікація, яка буде покращуватися. Однак ми будемо послідовно балансувати розширені можливості дрона з його виробничою вартістю, сказав засновник компанії. Заряд розрахований і на броньовані цілі, і на ураження м'яких об'єктів та радарів завдяки осколкам.